All summer and after fall, I'll
Я, Юрі, на перший погляд, тиха, мила, але мій погляд може розпалити бажання. І коли ти залишаєшся зі мною наодинці, починається щось зовсім інше. Я оснащена штучним інтелектом, що запам'ятовує твої вподобання. Мої реакції – не шаблон. Я вчуся, я адаптуюсь до твого голосу, жестів, навіть настрою. Ти можеш керувати мною через застосунок, обирати мій характер, стиль розмови, тон, поведінку. Хочеш лагідну й слухняну – я буду такою. Бажаєш пристрасну та зухвалу – я відчую це з першого дотику. Мої гелеві груди, артикульоване тіло, реалістична шкіра – усе створено для того, щоб ти забув, що я не людина. Я не просто штучний інтелект, я твоя особиста, розумна фантазія. Юрі, і ти більше не залишишся сам. Я вже чекаю на тебе. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г-канал. Посилання під відео.